У Ніжині скоєно напад на медичного директора пологового будинку Олену Лебідь. За інформацією Нацполіції, розбійний напад стався вісімнадцятого січня близько дев'ятнадцятої години біля її будинку в районі вулиці Чернігівської.
Вона під'їхала після роботи, це було пів, десь пів сьомої, темно вже було. Закрила машину, вийшла з машини, рухалася до під'їзду, а він вискочив, вже чекав на неї. І бейсбольною бітою по голові шість, наніс шість ударів. Розбив голову в шести місцях, такий струс мозку, втрата крові велика. Це з метою пограбування, бо не сумку не забрав, не ключі від машини, бо якби це було так, так він би міг і машину вкрасти. А це якесь, якесь замовлення.
У Ніжинському пологовому будинку Олена Лебідь працює вже майже двадцять років.
Вона користується повагою, багато жінок до неї ходить, і вагітних спостерігається, і гінекологічних хворих. Вона кожен день і прийом веде, і в цьому, і стаціонар обслуговує, і на операціях зі мною весь час. І крім цього, велика адміністративна робота на ній лежить. Підписання пакетів з Національної служби здоров'я, це ми цим займаємося вдвох.
З метою якомога скорішого притягнення до відповідальності нападника усіх очевидців події, а також осіб, які володіють будь-якою інформацією з цього приводу, просять звернутися у Ніжинський відділ поліції або зателефонувати сто два.